Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні ми поговоримо про технології, які змінюють наше завтра. Хочеш знати, які тренди зроблять прорив в технологіях? Тоді залишайся з нами, буде цікаво, просто і з прикладами. Перший тренд – генеративний штучний інтелект. GPT-4, GPT-5, DALL-E, Claude, Midjourney – ці моделі вже змінюють реальність. Раніше ти витрачав години на створення тексту, зображення чи коду. Тепер це займає хвилини. Наприклад, копірайтери використовують AI для чернеток, програмісти для автогенерації коду, дизайнери для ескізів. Не бійся, використовуй AI як інструмент, а не як конкурента. Навчися правильно ставити запити, і це стане твоєю суперсилою. Другий тренд – квантові технології. Google, IBM, Microsoft вже будують квантові комп'ютери, що розв'язують задачі, недоступні класичним ПК. В цьому році ми бачимо нові прориви в медицині, криптографії, матеріалознавстві завдяки квантовим симуляціям. Якщо хочеш бути на вістрі, вивчай основи квантової інформатики навіть на YouTube чи Coursera. Це буде в топі наступні 10 років. AR та VR – це не лише ігри. З Apple Vision Pro, Meta Quest іде нова хвиля. Віртуальні офіси, навчання, медицина, навіть покупки. Замість Zoom повноцінні VR-зустрічі, де ти фізично бачиш колег у віртуальному просторі. Пробуй себе в Unity чи Unreal Engine. Базові знання AR, VR стануть у нагоді в освіті, розвагах та бізнесі. Web3 – це майбутнє інтернету. Блокчейн, смарт-контракти, NFT, DAO. Тепер контроль у користувачів, а не корпорацій. Ти можеш бути частиною децентралізованої спільноти, створювати DAO, запускати токени без банку чи держави. Вивчай основи блокчейну, Solidity, DeFi. Навіть якщо не плануєш створювати криптопроекти, розуміння цієї екосистеми критично важливе.
Технології для планети – це новий тренд. Компанії інвестують в AI, що оптимізує енергоспоживання, а також в біотехнології, які скорочують шкідливі викиди. Наприклад, AI контролює вентиляцію та освітлення будівель, що економить тисячі доларів щороку та знижує викиди СО2. Шукай технологічні рішення, які корисні не лише тобі, а й світу. Це буде трендом номер один для інвесторів в цьому і наступних роках. Тож, 5 головних трендів в 2025 і найближчих роках: AI та генеративні моделі, квантові обчислення, AR/VR технології, Web3 та зелені технології. Що тебе вразило найбільше? Напиши в коментарях, постав лайк і підпишись, бо попереду ще більше практичних тем. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.